Всім привіт! Мене звати Юля і ви зайшли на мій в'язальний канал. Тут я показую те, що я творю і витворяю спицями. Отже, хочу вам розповісти про плани на свій в'язальний рік, показати процеси, над якими я зараз працюю, а також вам покажу невеличку розпаковку подарунка. Отже, поїхали! Тож, дівчатка, розкажу вам спочатку про плани на свій в'язальний рік. Я планую в цьому році в'язати для себе, для свого сина, для сім'ї, родини і також в'язатиму для зе ес у. Це будуть у мене плечові вироби, в основному аксесуари для рук, ніг, шиї, голови <laughs> тощо. Ось, ще невеличкий нюанс, що майже всі мої плани будуть пов'язані з двома спільними проектами. Перший спільний проект – це «Кольоровий рік», який організувала Надія. Канал в неї називається «В'яжемо разом з Надією». І другий спільний проект – це «Шкарпеткова скриня дизайнерських бажань». Організатори там Марусина скринька рукоділля Маруся і Оксана з каналу Оксана Knitting and Life. Ось, ці два спільники будуть тривати з першого січня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року, тобто протягом цілого року. І я планую е, приймати участь, в'язати і показувати вам свої результати. От, це стосовно планів. Далі покажу вам свої процеси, над якими я зараз працюю. У мене їх всього є п'ять, але два процеси у мене буде таємних, які я в'яжу у спільних проєктах. Я вирішила, що їх показувати у влогах не буду, а вже буду робити такі невеличкі відео, як я в'язала дану річ. Отже, вони в мене виходитимуть в кінці місяця, я буду звітувати. От, а те, що можу показати, то вам зараз і показую. Тож розпочну вам розповідати про свої процеси саме з ось такого джемпера. В попередніх влогах, хто їх дивився, я вже його показувала і розповідала коротко про нього, що як в'яжу. Отже, сьогодні хочу показати, які у мене є просування по ньому. Я закінчила вже все тіло, дов'язала і закрила, пров'язала резиночку два на два і закрила звичайним для мене способом. Він мені подобається і навіть трошки еластичний. Хоча ця пряжа, вона не дуже тримає резинку, як бачите, але для мене це тут не критично. Ось тому що Я не ставила за мету, щоб отут ось джемпер стягувався. Він доволі таки довгий, тобто гарно буде закривати дитині попу. Ось, закінчила вже тіло і перейшла на вив'язування рукавчика. Тут я зробила, підшила підрізи, ось так, петля в петлю, щоб не було ніякого шву. І почала в'язати сам рукав. У мене було тут шістдесят петель, але ще додалися петлі від підрізу вісім. Тобто в загальній кількості в мене вийшло шістдесят вісім петель. В кожному десятому рядочку я робила збавляння по дві петельки. Так, не дуже гарно виглядає, якщо вам щось видно. Ось, і всього-навсього я зменшила рукав, здається, на десять петель. Ось. Далі я перейшла на вив'язування резинки два на два, нічого не збавляла ось тут в кінці, і закрила теж звичайним способом. Я планую, щоб ці рукавчики спочатку отак підкочувати. Мені дуже подобається, коли діти ходять ось такими підкоченими рукавами. Ось. А вже коли трошки підросте, то вже можна і розкотити його. Так, мені залишилось в цьому джемпері пров'язати ще один рукав. Ніби небагато роботи, так? Але в мене закінчилась змотана пряжа, і так мені лінь її <laughs> розмотувати. Але треба себе заставити це зробити, тому що залишилось ну зовсім мало. От. Але цей рукав я планую в'язати не повністю аналогічний цьому, саме в кольоровій гамі. Я думаю, тут додати ще два кольори і зробити цей такий джемпер патріотичним. Трошки його розбавити. От, і я вже показувала, що в мене теж є такий патріотик джемпер. Я купувала для себе опис у нашої української в'язальниці Олени. От, і в неї там є два варіанти даного джемперу. Можна в'язати тільки на рукаві українську патріотику, так? А ще вона е, пропонує, ось тут можна зробити таку вишивку у виді, у вигляді серця. Е, я подумаю, можливо, я теж її собі сюди додам. От. Такі просування по джемперу, нічого більше додати вам не можу. От, а, не показала вам, все-таки не показала. Ось тут По тілу я пускала реглан, продовження регланної лінії попереду і позаду. І е, отут виділяла вісім петель на, е, на підрізи, так, і пускала ще по тілу. От, і трошки я прорахувалася, я додала вісім петель, а мені все-таки необхідно було додати дев'ять для того, щоб була симетрична резинка. Тож у мене отут в кінці вийшло е, зробити так, щоб три, було три лицевих, дві виворотніх і три лицевих. І так і воно далі перейшло в резинку. Я думаю, що це непомітно, таке собі <laughs> дизайнерське рішення. От. Так, відставляємо дану роботу. І далі наступним процесом покажу вам, також в'яжу джемпер для свого сина. Полінувалася зняти на більші спиці, тому що вони зайняті. Але думаю, що все-таки хоч щось вам буде видно. Е, значить, це джемпер для Іллі. Е, у нього вже є схожий джемпер. Я в'язала його, здається, восени минулого року, якщо не помиляюся, е, такого винного бордового кольору з пряжі ось такої. Alize Lana Gold, всі ви її знаєте, всі з неї пробували в'язати, думаю. От, е, я в'язала йому такий джемпер оверсайз, і е, в мене залишилася ниточка. Е, думала в'язати також е, ось такий колір з бордовим. Але спробувала, мені не сподобалося, і я порилася в своїх запасах. І от знайшла ось такий молочний колір. Ну, якщо чесно, не дуже подобається, тому що він якийсь такий з жовтизною. Але вже що є, то є. І в мене було два моточки ось такої пряжі. Це пряжа Нако, але який саме артикул я не знаю, тому що в мене немає етикеток. Ось, вони не збереглися. З цієї пряжі я теж в'язала своєму племіннику такий джемпер а-ля Лопапейсу. Ну, навіть не, скажімо, не так. Це був джемпер з жакардом. Ось, е, якщо я знайду малюнок, за яким я в'язала, то я вам тут прикріплю. Е, і у мене залишилось два мотки ось такої пряжі. Це Нако, але який артикул, я не пам'ятаю і не знаю. Е, це типу як аналог е, ось цієї Alize Lana Gold. Значить, в'яжу, в'яжу я Розпочинала, набирала вісімдесят петель, далі робила імітацію кетлювання і вже продовжувала в'язати реглан і вив'язувати росток. Росток тут зовсім невеличкий, тут важко показати, ну але він є. Тут більше росток по плечах зроблений. Е, не дуже мені подобається ця пряжа, вона трохи якась така дубова, дерев'яна, і на ній помітно от рядність така є. Е, якось мені важко з нею в'язати, не знаю, дуже важко просувається по спицях. Але тут таке. Ось, на регланній лінії я пускала по п'ять петель. І далі в'яжу вже собі кокетку. Дов'яжу кокетку і далі ось таким кольором буду додавати смужки по даному джемперу. В мене цієї пряжі мало, і <laughs> я не знаю, чи ось цього мені вистачить на такий джемпер, який я планую. Сподіваюсь, що так, тому що в'язати з неї мені якось не дуже, не дуже легко, не дуже приємно. <laughs> І перев'язувати не дуже хочеться. Тож, сподіваюсь, вистачить. От, а якимось таким коротким, за коротким робити теж не хочеться. Ну, ще я пориюся в своїх запасах, може я ще щось знайду і також додам у смужки. Але поки що такі плани. І третій процес, який я хочу показати. От, хто пам'ятає, хто дивився, я показувала, що купувала пряжу для себе. Ось такого яскравого кольору. Я її з бобінки перемотала в такий тортик для себе, щоб було зручно в'язати. І в мене було сто грамів, з цього у мене виходить ось така шапка. Базова шапка резинкою один на один. Тут все просто. Беру спиці номер три і набрала сто тридцять петель. Так, нічого там не заміряла, я так просто на око завжди в'яжу шапки, і в мене, в принципі, <laughs> завжди виходить. От, сподіваюся, що і ця шапка на мене сяде добре. Поки не знаю, яку я буду робити маківку, подумаю. Можливо, зроблю якусь таку більш овальну, а можливо, зроблю її більш таку гострішу. Подивимося, як настрій ляже, як карта ляже. Ось, захотілося мені такий яскравий процес, тому що щось останнім часом в'яжу якесь таке все базове, колір хакі, <laughs> ось такий колір, я не знаю, як його назвати. Ну, це не полин, Не знаю. Ну, в общем, такий якийсь з зелен... зеленим відтінком, да? Е, і от є два процеси, які я в'яжу е, в рамках спільників. Е, теж вони у мене, так, заспойлерю, не дуже яскраві. От, і мені захотілося чогось такого вибухового, для того, щоб помилувати своє око і порадуватись, потішитись. От, піднімати собі настрій ось такими кольорами. І хочу швидко її закінчити, щоб вже випрати, подивитися, по-перше, на результат, який вийде, як вона розкриється, чи розрівняються повністю петельки, і вже її чим пошвидше носити, щоб піднімати настрій і собі, і людям. От, тому що звернула увагу, що коли йду по вулиці і бачу людей в якихось яскравих речах, в яскравих шапках або з яскравими шарфами на шиї, то якось так, не знаю, аж настрій піднімається, от, і милуєшся цим. Так, от такі у мене процесики. Показала, над чим працюю. Звісно, тут в кадрі не все, але те, що можу показати, те й показала. От, і далі пропоную перейти до розпаковки подарунку. Тож я зараз це все приберу і до вас підключусь. Ось знайшла джемпер, про який я говорила, і ось так він виглядає. Резиночка два на два, по внизу виробу рукави закінчувала і шийка. Ось, і така регланна лінія тут іде. Малий носить дуже часто, як бачите, тут є такі зачіпки. Ось, тут десь попереду я бачила. Я вже кілька разів чистила машинкою для зняття ковтунців, і, якщо чесно, не дуже вона гарно знімає. Не знаю, в чому проблема. Ось, ну такий є в нього джемпер, і за його подобою я в'яжу ось цей джемпер хакі. Думаю, що сяде непогано на нього. От. Така в мене була робота. Дитина носить з задоволенням, але треба вже щось нове йому.
Отже, дівчата, хочу вам розказати, ну що ж це за подарунок, звідки він приїхав і взагалі хто його подарував.
Я вам розповідала, що приймаю участь у спільному проєкті в'язальної вечорниці. От, ми з дівчатками вже його завершили, всі, майже всі дов'язали свої роботи, дівчата показали, похвалилися, зробили такі класні фото. От, ем, я в цей спільний проєкт прийшла з метою швидко зв'язати для себе бактус, тому що це мене стимулювало, я знала, що <laughs> я його зв'яжу швидко, а якщо мене не стимулювати, то він мене міг тягнутися і тягнутися. От, а так як шапка в мене була, а бактуса не було, то мені треба було швиденько це зробити. От, звичайно, що найбільшою винагородою це є моя готова робота, бо вона мене вже зігріває і радує. От. Але дівчата нав'язали купу всякої краси, і от на яку роботу не подивись, і, і кожна гарна. І я взагалі не уявляю собі, як <laughs> було важко вибирати роботи яку, з, з цих робіт якусь одну дівчатам-спонсорам. Я думаю, що це реально було нелегко для них, тому що все класне і все таке красиве на будь-який смак. От. Тож, я особливо не сподівалася, що я щось виграю, але <laughs> для мене дуже несподівано і дуже приємно, що мені прислали ось такий приз. І зараз ми з вами будемо відкривати і дивитися, що там всередині. Цей приз мені прийшов від спонсора Ірини. Дуже їй дякую. Ще навіть не знаю, що там всередині, але вже я дуже вдячна, тому що для мене отримувати ось такі подарунки, та взагалі подарунки, а особливо в'язальні подарунки, ну це просто, це просто космос. Я не знаю, як це пояснити. Дуже люблю подарунки. От, тож, давайте не затягувати і дивитися, що там. Так, я тут вже трошки розпакувала. Так, смаколики, бачу вже. Так, тут, мабуть, якась пряжа, да? О, так, тут пряжа. Ручна робота, зроблена з любов'ю. Ага, тут склад написано. вісімдесят відсотків вовна, двадцять відсотків акрил, це шкарпеткова пряжа. Метраж тут триста метрів на сто грамів. Клас! <laughs> Я собі давно хотіла рожеві шкарпетки. І Все ніяк не могла собі купити пряжу. Ось. І ще я також приймаю участь у спільному проєкті «Шкарпеткова скриня дизайнерських бажань». І я вже відзняла відео для себе, ну, таке вступне. І я там дещо говорила, що е, є такий пункт, який я поки що не, не можу виконати, тому що ну, не можу, немає в мене подарованої шкарпетко, шкарпеткової пряжі. Ось, а тепер <laughs> все, відбій, тепер вже можу виконати. Так, це така ниточка цікава. А, вона така з ефектом твіду. Тут є, бачу, такі вкраплення, якісь такі, типу, як кораловий колір. Ага, цікаво. Все, будуть для мене рожеві шкарпетки. Клас. Так, зараз трошки посуну. Так, тортик поставимо. Так, наступна. Я одразу до пряжі, <laughs> оце я без цього жити не можу. Так, трохи вам пошуршу. Що ж там таке? Ого, там ще щось є. Так, добре. Це у нас вісімдесят відсотків меринос і двадцять відсотків поліакрил, тисяча п'ятсот метрів в ста грамах. Так. Колір мені вже <laughs> подобається, я такі кольори люблю. По-любому якийсь джемпер буде. Клас. Тут десь грамів, напевно, що ну, ну, чотириста точно є. Так, такий сірий меланжевий колір. Так, це, мабуть, буде щось мені. <laughs> О, тому що сину вже в'яжу два джемпера, і треба буде щось мені зв'язати. Класна пряжа. Я думаю, що вона буде доволі така зносостійка і тепла, тому що і меринос, і є поліакрил, він додає міцності, так, і зносостійкості виробу. Так, класна пряжа, <laughs> входили мені. Так, поставимо ось так. І тут ще в пакетику були спиці два двадцять п'ять. Це шкарпеткові спиці. Так. В мене є
Такі спиці, але дерев'яні і трошки коротші, а ці трошки довші. Я думаю, що на них буде дуже зручно в'язати. І, до речі, в мене є двійка і є два двадцять, ні, є два з половиною, а два двадцять п'ять у мене немає. Так що це просто супер. Клас, дуже дякую. Будемо в'язати шкарпеточки. Так, і тут ще є е, смаколики для моїх рук. Обожнюю цей крем. От, якраз я не знаю, як вгадала, я цим кремом завжди користуюся. Е, навіть не е, ці бархатні ручки, да, а от саме цим. Мені найбільше подобається те, як він пахне. <laughs> Навіть зараз понюхаю. Ах, так. Клас. Так. Дякую за крем. Так, і тут ще якісь є солодощі. Так, десерт. Угу. Будемо смакувати. Зараз закінчу знімати відео <laughs> і сяду. Так, і шоколадка. Ну, це буде для мого Іллі. Я думаю, що він залюбки її строщить за, <laughs> за п'ять хвилин. Ой, клас! Радості немає меж. <laughs> Такі подарунки в мене. Йшла в спільний проєкт зв'язати для себе бактус, а тут ще такі, такі компліменти отримала для себе. Ну, просто я не знаю, в мене немає слів. Радію, щаслива. Дякую дівчатам за участь в спільному проєкті. Дякую спонсорам за такі подарунки. Іра, тобі сердечко. Дякую, Оленка, за організацію. Це дуже великий труд. Це все зорганізувати, відзняти, зібрати. <laughs> От. Піду милуватися і пробувати пряжу. <laughs> Я, мабуть, зараз ще одні шкарпетки розпочну. Хоча вже одні в'яжу. Все, дівчатка, дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. І па-па!